Вітання, друзі! Сьогодні ви є свідками народження нової зірки, чиї пісні возвеличують нашу Україну та наближують перемогу. Зустрічаємо неперевершена Юліана!
А як же хочеться, так хочеться заснути на твоєму плечі, і хай серця шепочуться про вічне між нами вночі.
Також для мене великою честю представити майстерного аранжувальника та композитора таких виконавців, як Тетяна Доканіна та Олександр Кварта, Вадим Клейменов. Пані Юліє, скажіть, будь ласка, музика – це ваше більш захоплення чи все ж таки ваша справа життя?
А, е, дякую за запитання. Ну, це можна сказати, що дуже довгий час це було моє захоплення, все ж таки. М, в принципі, з дитинства я дуже люблю музику, не лише співати, мені м, у всіх проявах дуже вона подобалася. Я ще тоді не дуже розуміла, що це саме якесь моє покликання. А вже з часом, напевно, це вже стало справою мого життя, вже в такому свідомому віці. М, Але, в принципі, так, можна сказати, що все життя супроводжує. Почалося захоплення, перейшло в таку от серйозну справу, справу життя.
Це чудово, що для вас а, прийшло таке усвідомлення саме у юному віці, і тепер ви можете із цією справою йти по життю. Я зрозуміла, що ваша донечка займається танцями, захоплення пов'язане із музикою. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, донечка ще відвідує уроки вокалу, та чи задумувалася вона над тим, щоб стати в майбутньому співачкою, продовжуючи творчий шлях мами?
Е, Я думаю, вона ще в такому віці, що вона над цим ще не замислюється всерйоз. У неї дуже гарні і вокальні здібності, і танцювальні. Так, вона танцювала деякий час, зараз вона більше захоплюється малюванням, тобто переключилась на іншу трошечки творчість. А м, Вокал в неї дуже досить таки непоганий. Я її до цього е, заохочую, але не хочу на, насідати, щоб в неї не, не пропало це бажання. Таке, хай сама до цього дійде, якщо <laughs> дійде, то буде дуже, ну, я буду лише рада. Але зараз вона займається ще правда в музичній школі, клас фортепіано. Ось так, хоч трішечки, щоб вона була знайома з музикою, я рада, що їй подобається, і таке в неї таке ж заняття. Да.
Що є для вас джерелом енергії та натхнення?
Е, ну, ось ми не просто так, напевно, заговорили за донечку, тому що це мій найперший мотиватор, вона мене до цього стимулює. А, а так, дійсно, коли там сили вже вичерпуються, то музика дійсно мені дуже сильно допомагає. Я можу просто поспівати улюблені пісні, які я люблю, це такий від мене такий релакс. Тобто, і ти чимось наповнюєшся, в тебе щось до тебе находить, і це дійсно це класно. І це одне із, одне із таких наповнень моїх емоційних. Музика також.
Пане Вадиме, що для вас, як для композитора, є найбільшою винагородою у вашій роботі?
Дуже дякую за запитання. Е, Мені приємно е, сьогодні спілкуватися е, і давати інтерв'ю. І м, сама большая нагорода – це дійсно, щоб е, люди слухали пісні. От е, зараз ми написали дуже чудову пісню «Свята земля» ем, про нашу цвітучу Україну, яка цвіте і розцвітає. Ну, зараз, м, правда, вона а, не так, як би е, хотілося б нам, але я надіюсь, що дуже скоро на Україні настане мир, і люди будуть жити дуже-дуже чудово, тому що Україна е, наша сама краща страна у мірі.
Так, і ми сьогодні ще про вашу пісню обов'язково поговоримо. А скажіть, будь ласка, як відбулося у вас знайомство з Юлею? І як склалася співпраця?
Ми познайомилися в інтернеті. От, е, е, ну, я написав їй в інстаграмі, і вона відкликалась, е, е, і ми почали спілкуватися, потім це переросло в творчу діяльність. Вона дуже ем, талановита людина і дуже добре співає, тому е, ми з нею записали десь вже двадцять пісень, але це тільки початок. І ми думаємо, що будемо ще писати і співати, і буде ще краще, краще, краще це е, получатися.
Як на вашу думку, чи можуть зміни пір року впливати на настрій та творчий процес композитора?
Це дійсно так, тому що, <clears throat> наприклад, зараз осінь, і хочеться ем, таке, такі пісні співати, які щоб от, е, подчеркували ем, осінь, падають листя, якась така ароматична, е, ароматичний настрой, щоб е, м, таке щось таке писати. І ми дійсно записали десь п'ять пісень вже у цьому напрямку. Але е, зовсім скоро Юля заспіває, і вони теж, е, теж можна буде їх послухати на декілька платформах.
Які у вас, можливо, найближчі плани у творчому процесі? Чи чекати вже шанувальникам Юлії на вихід нових пісень?
Звісно, дійсно так, що е, у Юлі е, дуже багатий потенціал, вона дуже талановита, і я думаю, що дуже-дуже скоро, м, буквально стремительними такими е, шажками, ми дійдемо до, до цього, що вона буде виступати, е, буде робити концерти і радувати своєю діяльністю не, не тільки своїх рідних і близьких, але і е, дуже багато людей, які знаходяться чи живуть в Україні.
Дещо готуємо, можливо, до наших свят, які скоро-скоро будуть, новорічних, різдвяних. Ну, що саме ми потім, потім розкажемо, так?
Щиро вітаю вас із прем'єрою пісні «Свята земля». Скажіть, будь ласка, які цінності ви вкладали в цю пісню, співпрацюючи із Вадимом Клеймьоновим та неперевершеною поеткою-пісняркою Ларисою Архипенко, за плечима якої написано десятки знакових пісень для таких артистів, як Оксана Білозір, Ірина Білик та Катерина Бужинська?
Дуже вдячна і поетесі Ларисі Архипенко, і Вадиму також за пісню, тому що вона дуже така не схожа, незвичайна, вона відрізняється, мені здається, від інших зараз наших пісень, не лише музикою, а й дійсно текст такий дуже мені він прийшовся до душі. І самі в цій пісні вони і цінності такі і проявляються як любов до рідної землі, любов до, до ближнього також. Ми дуже рідко звертаємося до Бога, до якихось, зараз як можна частіше, мені здається, потрібно звертатися до Бога за допомогою, Щоб це було щирі, якісь щирі почуття в цій пісні, мені здається, також розкриваються. От якісь такі цінності, можливо, переслідуються в цій пісні, хотілося б донести, можливо, воно не, не напряму там сказано, але воно десь якийсь такий натяк на те є. І щоб люди просто прониклися її піснею і цими почуттями. Це було б просто найкраще, щоб це донести до, до людей.
Маю святу віру в те, що саме ця пісня незабаром стане гімном нашої відродженої України, і ми будемо її вже слухати з іншим настроєм, і вона стане пророчою. Щиро дякую вам за теплу розмову, за участь і за те, що ви знайшли вільну хвилинку для нашого з вами інтерв'ю.
Дякую, дякую, дякую.
Вам також дякую, мамочка, за запитання. Так, було дуже приємно познайомитись, поспілкуватись. І дійсно хочеться, щоб ця пісня стала, як ви сказали, пророчою. Це була б най- найбільша б нагорода для нас усіх, я думаю.
Да, а я не против, чтобы она стала гимном Украины теж. Щоб вона <laughs> дійсно прийшла до душі кожному українцю, щоб наша Україна дійсно розцвіла і була квітуча і цвітуча.
Теж було б непогано.
Тут свята земля, ліси й поля, красиві люди, хай дитячий сміх єднає всіх, хай завжди буде мир. Цей чудовий край оберігай, як рідну хату, серцем полюби гаї степи, як маму й тата ти. Боже, нас прости, Боже, захисти. А-а-а.
Боже, нас прости, Боже, захисти. Хай звучить в гаях спів солов'я, лунає всюди. Боже, збережи, допоможи, хай завжди буде мир. Боже, нас прости, Боже, захисти.